У Берегові вже цього року планують відкрити соціальний центр, де надаватимуть психосоціальну допомогу ветеранам і членам їхніх родин, а також вимушеним переселенцям. Центр організовують у приміщенні колишнього інтернатного дитсадка з метою допомогти зазначеним особам інтегруватися в громаду міста. Наразі тривають роботи з облаштування центру, які днями підтримав і Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги, передавши велику партію меблів, серед яких офісні стільці, столи та шафи.
A Beregszászi Járási Máltai Szeretetszolgálat már hosszú évek óta jó kapcsolatot ápol a Beregszász város önkormányzatával, és nemrégiben érkezett hozzánk egy kérés, amit, amiben elmondták, hogy egy új központot szeretnének nyitni Beregszász területén, ahol veteránokat, az ő családjaikat, gyermekeiket, belső menekülteket szeretnének támogatni, valamint pszichoszociális támogatást nyújtani számukra.
Наша організація вже багато років підтримує хороші стосунки з місцевим самоврядуванням міста Берегова. Нещодавно до нас надійшло прохання від міста, у якому вони розповіли про плани відкрити соціальний центр на території Берегова, де буде надаватися психосоціальна підтримка ветеранам, їх родинам та вимушено переміщеним особам. Від нас попросили допомогу в облаштуванні цього центру, і ми, слава Богу, мали можливість допомогти, адже ми передали меблі для облаштування приміщень, де спеціалісти зможуть приймати людей у гідних умовах.
Ennek a kialakításában kérték a segítségünket, és ennek hála Istennek eleget is tudtunk tenni, hisz különböző bútorokkal tudjuk ennek a központnak a kialakítását elősegíteni, hogy ez méltóképpen tudja fogadni az arra szoruló embereket.
Меблі прибули до Закарпаття завдяки Мальтійській службі допомоги Угорщини за сприяння лицаря Мальтійського ордену Андраша Шуміцького.
Ez a hely nagyon kedves a mi szívünknek, máltaiaknak, mert itt egy óvoda volt, egy bentlakásos óvoda volt korábban, akinek Magyarországról nagyon sok segítséget hoztunk, játékokat, a konyháját felújítottuk, korszerűsítettük valamikor.
Це місце близьке до нашого серця, адже раніше тут працював садок-інтернат, для якого ми свого часу привезли дуже багато допомоги – іграшки, обладнання для кухні тощо. Сподіваємося, що все те, що ми свого часу передали, буде використано в іншому закладі.
Reméljük, hogy ez valahol máshogy meg fog valósulni, de most funkciót kellett váltani a háborús helyzet miatt.
Зараз через війну приміщення мало змінити свою функцію, і тут тепер проходитиме реабілітація ветеранів, їх родин та вимушено переміщених осіб.
Itt most a veteránokat, családjaikat, gyerekeiket fogják rehabilitálni és segíteni.
Важливо, що ми, мальтійці, можемо допомогти на прохання пана Баб'яка, адже наша організація є міжнародною.
Nagyon fontos dolognak tartom azt, hogy azért tudunk mi ide segíteni, amikor Babják úr hozzánk fordult, mert a Málta egy nagy nemzetközi szervezet, és amikor kiderült, hogy mi mindenre van szükség, akkor a Magyar Máltai Szeretetszolgálat logisztikai központjához fordultunk, és megkérdeztük, hogy mi van ebből, és azt mondhatom, hogy hetven-nyolcvan százalékát, ami ide az igény volt, már meg tudtuk hozni.
І коли стало зрозуміло, чого саме потребує цей заклад, то ми звернулися до логістичного центру Мальтійської служби допомоги в Угорщині і запитали, що з переліку вони можуть нам надати. Таким чином, ми змогли привезти близько сімдесят відсотків того, що потребує цей заклад. Сподіваємося, що в майбутньому ми й надалі зможемо допомагати та матимемо співпрацю з містом.
És reméljük, hogy a továbbiakban is tudunk nekik segíteni, és együttműködni a várossal.
Роботи в центрі тривають вже тривалий час, і керівництво закладу дуже вдячне за підтримку.
Ми дуже вдячні. Ми плануємо надавати психосоціальну підтримку ветеранам і їхнім родинам, внутрішньо переміщеним особам, які тут знаходяться у нашій громаді, і, відверто кажучи, всім бажаючим. Ми не закриваємо двері, ми будемо відкриті для всіх, для всіх мешканців громади.
Підтримка центру з боку служби допомоги та її партнерів триватиме й надалі, аби стало можливим допомогти якомога більшій кількості людей відновити душевну рівновагу.
Мукачівська греко-католицька єпархія, а особливо храм Успіння Пресвятої Богородиці села Білки, довго чекали беатифікації мученика Петра Павла Ороса.
Завершений офіційний беатифікаційний процес, це все дуже серйозно, який тривав майже десять років, з тринадцятого, кінця тринадцятого року до двадцять другого. Дуже потужне представництво греко-католицької і римо-католицької церкви. Маємо багато клиру. Це дуже-дуже важливо, що воно проходить в такому, мабуть, і домашньому також середовищі, я б його так назвав, тому що воно не десь в Римі або ж в обласному центрі, а на периферії, яка є теж серцем нашої єпархії, зокрема Білецька парафія, на якій служив наш вже сьогодні буде проголошений блажений Петро Орос.
Приїхали багато єпископів, священників, монахів, тисячі прочан із різних куточків Закарпаття, України та із зарубіжжя.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся у твій виноградник.
Відтак, чин беатифікації розпочався з виголошення короткого життєпису Петра Павла Ороса. І ось саме та мить проголошення апостольського листа святішого отця Лева чотирнадцятого, у якому Папа Римський визнає мученицьку смерть Петра Павла Ороса.
Nos, vota fratris nostri,
Здійснюючи прохання нашого брата, владики Теодора Мацапули, єпископа Мукачівської єпархії, а також багатьох інших братів в єпископстві та багатьох вірних християн, за порадою дикастерії у справах святих, нашою апостольською владою ми дозволяємо, щоб преподобний слуга Божий Петро Павло Орос, єпархіальний священник, мученик, вірний служитель Євангелія і ревний свідок Господа Ісуса, аж до пролиття крові, відтепер іменувався блаженним. Підпис Папа Лев чотирнадцятий.
Quartus Decius.
Відтепер ми можемо молитовно звертатися до блаженного Петра Ороса.
Ми якраз дочекалися такої самої важливішої події для нашої єпархії, коли вже блаженний Петро Орос є проголошений офіційно як блаженний священномученик, і ми можемо до нього звертатися у своїх молитвах. І святі – це є наші небесні друзі. І так само, як ми на землі, деколи можемо наших друзів просити про якісь речі, про якісь послуги чи про якусь допомогу, так само і до небесних наших друзів ми можемо звертатися нашими молитвами, щоб вони допомогли нам на духовному рівні в наших потребах.
Відтепер дата літургійного вшанування блаженного Петра Павла Ороса – двадцять сьоме серпня.
У другу неділю жовтня в Україні відзначають День художника. За багаторічною традицією до свого професійного свята митці Закарпаття відкрили масштабну обласну виставку з назвою «Осінь дві тисячі двадцять п'ять». Вона об'єднала багатьох авторів, які працюють у різних видах мистецтва. Представлено роботи членів Закарпатської організації Національної спілки художників України й інших охочих митців.
У нас таке правило, що на цю обласну виставку ми приймаємо практично всіх бажаючих, але вони мають пройти художню раду. Тобто це нові, нові обличчя, нові імена, які представляють свої роботи на, на такі виставки. І тому це теж відрадно, бо нам потрібно працювати над поповненням, нам треба залучати професійні кадри, нам треба залучати кадри і непрофесійні, тобто теж їх підтягувати. Взяло участь по живопису шістдесят п'ять чоловік, тридцять три графіки, представлені десять декоративно-прикладних робіт і п'ять робіт скульпторів. Ми не показуємо, що це кількість має бути, скільки учасників. Основне – це якість робіт. Я думаю, що вона сьогодні присутня в цих залах, тому що виставка дуже цікава, така наповнена багатьма цікавими думками.
Виставку розгорнуто у двох локаціях. Галерея «Ужгород» – це графіка, декоративно-прикладне мистецтво та скульптура. Мистецтвознавець Михайло Приймич, оглянувши добірку, відзначає: у ній представлено цікаву пластику, що свідчить про пошуки в такому не надто традиційному виді для Закарпаття, як скульптура.
Якщо в періоді радянському це була досить така прогресуючий напрямок, бо йшлося про монументальну пропаганду, то тепер не йдеться про монументальну пропаганду, а йдеться про спробу виразу нового, нового часу через пластику. І ми бачимо ті узагальнені дуже цікаві композиції, зокрема і Михайла Ходанича, і Віньковського В'ячеслава, і багато чого іншого можемо побачити. Тому е, треба сказати, що ця виставка засвідчує, що художники працюють у різних напрямках, зокрема, такий цікавий напрямок, як е, живопис на склі. Та традиційна народна манера, яка, в принципі, була покликана, щоб копіювати ікони для того, щоб вони були дешеві у хаті, так, то вона тепер набуває повноцінної форми як засіб художнього виразу професійних художників. І це є дуже цікаво, бо це є одна із тих несподіваних ділянок, куди розвивається образотворче мистецтво.
Серед цього розмаїття представлено гобелен авторства Марії Матіко. Над цим твором художниця працювала близько п'яти місяців.
І я вибрала таку тему Трійця свята, тому що зараз такий час, що, знаєте, аж молитися хочеться. Війна.
Ну, тяжко. І я попробувати хотіла зробити якраз таку тему Трійця. Вона мені близька, я віруюча людина, і воно мені близьке. Молодь чомусь не підтримують цей вид мистецтва, хоча він дуже цікавий, дуже цікавий. І чому не підтримують, не знаю. Ну, він важкий, тяжка і трудна, бо так роботу намалювати то легше. Живопису, там, графіку, то легше намалювати, ну як, скорше. А це дуже довга, клопітлива така робота.
Друга частина виставки в залах Закарпатського обласного художнього музею імені Бокшая – це живопис. Мистецтвознавця Михайла Сирохмана виставка зацікавила низкою робіт як досвідчених майстрів пензля, так і митців нової генерації.
Можливо, ви будете сміятися, а мені завжди цікавий Габда. Та як він знає вистрілити фарбами, так ніхто не знає. І завжди щось таке знайде несподіване. Видно, що людина, ну це його життя, видно, що людина живе тим кольором, тою фарбою. Тішить останні роки постійно Естер Франчук. Вона закінчила академію, і вона і в графіці, і в живописі так свіжо працює, якісь оці і в кольорах, і от в нюансуванні роботи дуже таке відчуття тонке має. От Олекса Динник дуже цікаво підійшов, теж от, абсолютно живописно. Багато цікавих таких і Ігор Луценко, і Атила Коприва, вони якось, ну, по-новому, живописно, якось так свіжо дивляться.
Паралельно з експозицією живопису в музеї відкрили ще одну виставку «Мистецтво, що живе всупереч війні і наближає перемогу». До неї увійшли твори художників, які стали на захист України. Серед них Василь Теличко-Еверт.
Мистецтво — це для мене це життя, как би. Воно, я його не відокремлюю від себе, на своє мистецтво. Как би. Я не хочу говорити там антонімами, що війна — це е, смерть, а мистецтво — це життя. Для мене і війна — це оказалось, що життя. Да, деяких з хлопців, що я малював, тоді вже нема. Но багато хто, слава Богу, живий. Да і всі, хто на фронті б'ються не за те, щоб помирати, а за те, щоб жити. Так що і мистецтво — це життя. <laughs> Взагалі, ну як, я не знаю. Я не відокремлюю мистецтво від себе.
У добірці представлено роботи сімох митців – Василя Теличка-Еверта, Михайла Ходанича, Віталія Матіка, Ігоря Панічева, Василя Дербаля, Івана Бучмия, а також полеглого героя Максима Плеші. Виставку присвячено двом датам – Всеукраїнському дню художника та Дню захисників і захисниць України.
Всі ці автори, вони є дуже різними за своїми творчими уподобаннями, вони є дуже різними за своїми світоглядними позиціями.
Вони є дуже, вони різняться за своїми такими стилетворчими пріоритетами. Але всі вони разом складають ту загальну картину, і всі вони засвідчують і доводять те, що мистецтво продовжує жити, що воно нас підтримує, що воно нас надихає, що воно нас мотивує. І тому мені хочеться ще раз таку дуже-дуже щиру подяку висловити, адресувати всім тим, хто допоміг нам цю виставку організувати.
Оглянути згадані виставки можна до п'ятнадцятого жовтня.
Вечір-концерт до вісімдесятиріччя заслуженого академічного закарпатського народного хору став кульмінаційною подією відзначення ювілею. В обласній філармонії зібралася таки значна частина Ужгорода. Упродовж години до початку концерту в холі поціновувачі колективу вишивали свій хрестик на панно від мисткині Етни.
Ми робимо зараз логотип, їхню пташку, символічну, співочу пташку. І ми це завжди, як завжди, у мене перформанс, тобто всі долучаються, хто може, хто має бажання, хто хоче спробувати себе, залишити тут саме той, знаєте, частинку своєї душі, як подарунок нашому хору.
Із нагоди вісімдесятиріччя було багато подарунків та нагороджень. Привітати колектив приїхало багато гостей.
Я не міг не приїхати з кількох причин. Перше, сьогодні в Народно-хоровому царстві України свято. Наші колеги святкують дивовижний ювілей. Тому я прийшов засвідчити повагу не тільки Національної всеукраїнської музичної спілки, а й всієї народно-хорової спільноти України. А ще Закарпатський хор – це наші побратими, це наші друзі.
Я дуже рада, що дуже багато гостей в нас сьогодні, гостей із столиці України, гості із-за кордону. І дуже багато наших земляків прийшло до нас на концерт, це дуже радує. Багато молоді. Навіть дуже вірю, що концерт цей наш ювілейний буде повторений в інших містах, не тільки в Ужгороді.
Із подякою завітав і представник Збройних сил України, адже колектив організовує благодійні концерти і допомагає військовим. Завершили многоліттям, а панно з вишитим лого Закарпатського народного хору вже стало новою фотозоною.
Знакова подія для розвитку органного виконавства відбулась в Ужгороді. Тут започаткували відкритий конкурс юних органістів. Перше і єдине професійне змагання для молодих виконавців не лише в області, а й в Україні.
Щойно закінчився наш тринадцятий міжнародний фестиваль імені Наталії Висіч і розпочинається перший відкритий конкурс юних органістів. І це справді перший конкурс е, юних органістів в Україні взагалі перший. Дотепер е, дитячих конкурсів органних не було. І ми дуже радіємо тому, що е, відтепер діти зможуть е, проявляти себе як юні уже виконавці на цьому інструменті, зможуть е, приїхати, поділитися досвідом з іншими дітками, які також долучаються до навчання на цьому дуже складному інструменті.
Організатором конкурсу є Ужгородська музична школа номер один, символічно в рік вісімдесятилітнього ювілею закладу. В ньому, зокрема, успішно діє чи не найстаріший в Україні клас дитячого органу, що став потужним осередком формування Закарпатської органної школи.
Клас дитячого органу відкритий в нашій школі в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Наталією Дмитрівною Висіч. І після того, як вона відійшла в засвіти, її справу продовжила Катерина Михайлівна Гажо, яка нині і опікується органним класом. І у нас дійсно дуже сильний зараз нині органний клас. Наші діти минулого року виступали на сцені Львівського органного залу з сольним концертом в червні дві тисячі двадцять четвертого року. І в першу чергу, може, щоб підтримати і цих чарівних дів-, дів-, дівчат, бо це всі дівчата, для того, щоб взагалі дати старт якісь такі нові ідеї. Тому що нема більше дитячого органного конкурсу в Україні.
Цьогоріч у першому конкурсі участь беруть чотирнадцять юних органістів із Ужгорода, Луцька, Чернівців та Києва. Серед них Тетяна Яворська.
Орган дуже обширний, такий величний інструмент. Він складний, але це, ну, додає цікавість з його всіма регістрами. Є хвилювання, але м, із е, одночасне захоплення від того, що в перший раз, е, перший конкурс, я перша, одна із перших учасників е, в цьому заході. З творів у мене е, авторами є Гончаренко, ну, український композитор е, П'єрне е, і Муфат.
З нагоди урочистого відкриття конкурсу на сцені Закарпатської обласної філармонії з концертом виступили члени журі, відомі органісти з України, Чехії та Польщі, лауреати міжнародних конкурсів та фестивалів, викладачі класу органу Ольга Дмитренко, Тетяна Тіщенко та Войцех Беднарський.
Brał udział w koncercie członków jury i zaprezentuję
Я беру участь у концерті членів журі і представляю польську органну музику, а саме твори органних композиторів мого рідного міста Варшави.
polską muzykę organową, a tak dokładnie muzykę organową kompozytorów, którzy pochodzą z mojego miasta rodzinnego Warszawy.
Для мене ця подія дуже цікава, оскільки я чув багато схвальних відгуків про молодих музикантів в Україні. А тим паче нині, в час війни, розуміння, що молоді люди хочуть грати на такому інструменті та виступати, робить цей проєкт іще цікавішим і вартим підтримки.
Projekt warty popierania, że młodzi ludzie chcą występować na grać na takim pięknym instrumencie.
Конкурсні прослуховування, а відтак нагородження і гала-концерт переможців відбуватимуться у приміщенні Ужгородської музичної школи номер один. Головним призом стане сертифікат на участь у наступному чотирнадцятому міжнародному фестивалі органної музики імені Наталії Висіч.
Не гальмуй! Долучайся, стань частиною екозмін.
Такий зелений клас з'явився в Ясінянському закладі загальної середньої освіти номер один зовсім недавно. Учням подобається.
Нам любиться проводити урок на подвір'ї, свіже повітря, пташки співають, дуже корисно для організму. А мені подобається гратися в нашій альтанці. Можна будь-коли встати і побігти, погратися, а потім вернутися до роботи.
Екоареал – ініціатива, що з'явилася завдяки проєкту «Громадський шкільний бюджет».
Це був одноосібний проект, не командний. Наш випускник одинадцятого класу ем, омріяв шкільне подвір'я е, із відпочинковою такою ем, місцинкою, альтанкою, лавочками, деревами, квітами, е, де учні зможуть відпочивати або і проводити якісь такі уроки на природі, на свіжому повітрі, на кшталт зеленого класу.
За екоареал відповідав нинішній випускник школи Володимир Гринюк.
Проєкт «Школа громадського бюджету» – це надзвичайно цінна ініціатива, що сприяє формуванню активного та відповідального громадянства серед молоді. Однією з найбільших переваг проєкту є можливість брати участь у справжніх змінах та реалізації власних ідей. Це дає змогу не лише здобути практичний досвід, але й відчути свою важливість та відповідальність за майбутнє громади. Завдяки Ш Г Б ми отримали чудову можливість проявити ініціативу.
На реалізацію цього проєкту не вдалося отримати кошти, але ініціативу реалізували вчителі.
Цей проект за ініціативи вчителів угорськомовних класів був втілений от на ентузіазмі, як то кажуть. Е, і вони вирішили, що цей проект настільки вдалий, е, що його варто також втілити.
Просто розподілили роботу і зробили, згадує Марія Кеслер.
У когось були вдома дерева, котрі ми, може, ну, паростки, котрі ми принесли, кущі, квіти. Ми самі зробили альтанку із тих матеріалів, які у нас були. Тобто парта, котра, до прикладу, була списана, ми її використали туди на подвір'я, і діти там проводять образотворче мистецтво, малюють, читають, наприклад, маленькі початкові класи. Тепер у нас було дуже жарко, і ми не в класі проводили е, уроки читання чи мистецтва, а ми виходили от в цей зелений клас і там проводили урок читання, спостереження за природою, я досліджую світ.
Екоареал активно використовують у навчальному процесі й міркують над новими ініціативами.
першого жовтня в Україні День захисників і захисниць. Із цієї нагоди в Ужгороді започаткували міні-футбольний захід із представництвом команд, учасників і ветеранів російсько-української війни.
Сьогодні ми розпочинаємо турнір до Дня захисника вітчизни. І для мене це особливий турнір, тому що тут беруть участь ветерани, тут беруть участь наші захисники. Особисто прийшов підтримати, подякувати. І дійсно такі турніри, їхні особисті е- заходи, які вони проводять, вони надихають як нас, як молодь, так і всю державу.
Захід з участю колективів із Ужгорода, Мукачева, Хуста, Воловця, Чопа було організовано завдяки об'єднанню зусиль обласної влади, Закарпатської асоціації футболу та комунального закладу «Ветеранський простір вдома» Закарпатської обласної ради. Ідея його створення виникла у дві тисячі двадцять третьому році.
Сьогодні його очолює Руслан Пишка, колишній військовослужбовець. І ми розгалужуємо систему, дану систему на всі райони Закарпатської області. І згодом плануємо вже в наступному році таку систему побудувати у всіх громадах Закарпатської області. Одним із таких чудових заходів підтримки є сьогоднішній турнір, футбольний турнір до Дня захисників та захисниць.
І ми розуміємо, щоб далі йшов рух об'єднання ветеранів і нашого братерського, братерської спільноти, нам треба проводити заходи спортивні, бо спорт – це один із видів реабілітації, а футбол – це наймасовіший популярний вид спорту, де і до війни хлопці грали, є футболісти, і нам треба продовжувати об'єднувати ветеранів. І до Дня захисника України ми проводимо цей турнір.
Ветерани були об'єднані побратимським духом та на турнір налаштовувалися серйозно, навіть із команд дебютанток.
Ми вперше беремо участь у цьому турнірі, і я думаю, що виступимо достойно, тому що хлопці, ну як би не було, вони з різними ушкодженнями, травмами після війни, але сподіваємося, що покажемо себе і покажемо достойну боротьбу.
І ужгородські нескорені не підвели. У напруженому протистоянні в матчі за третє місце перемогли Карпатську Січ два один. У поєдинку за перше місце команда військової частини тридцять один п'ятнадцять Національна гвардія України здолала представників дев'яносто четвертого прикордонного загону два нуль. Утім, було і значно важливіше за перемогу.
Зустрів багато знайомих, з якими зустрічався і раніше, зустрів багато і таких людей, з якими сиділи раніше в окопах. І, звичайно, це приємно, що бачу, що вони прийшли на цей турнір, що вони здорові, що вони себе добре почувають. І це добре, що ми поспілкуємось, подивимось один одному в очі, згадаємо те, що ми пережили. Я думаю, що це об'єднує і, звичайно, об'єднує і надає наснаги протистояти ворогу й далі.
З усім тим команди нагородили, відзначили й кращих гравців у номінаціях.
Вітання переможцям турніру. І завершальне слово надається для вітання чемпіону.